Вітаю! Сьогодні у мене салат з зелені і курячим філе. Один з моїх улюблених салатів. Отже, беремо філе, ріжемо тоненькими полосками. Заливаємо соєвим соусом, жмякаємо і хай постоїть 30-40 хвилин, можна більше. Смажимо філе на олії. Час від часу перевертаємо. Для соусу беремо 50 мл олії, неповну столову ложку бальзамічного оцету і 1 столову ложку діжонської гірчиці, 1 чайна ложка цукру або меду. Все добре перемішуємо до загустіння. На тарілку викладаємо любу зелень. Поливаємо частиною соусу. Далі викладаємо зварене яйце, смажену курку, мариновані грибочки. До речі, у мене на сторінці є рецепт грибочків. Далі помідор. І знову поливаємо все соусом. Хай все вдається! Смачного!